Зараз ви дізнаєтесь, коли орхідею пересаджувати, а коли краще не чіпати, як правильний горщик обрати та на що обов'язково звернути увагу при покупці субстрату. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності! І так, ми починаємо. Коли краще всього приступати до пересадки орхідеї? Робити це потрібно весною, в період з кінця лютого і до початку спеки, до того моменту, як вона починає квітувати. Одне з найрозповсюдженіших запитань: чи варто пересаджувати орхідею після покупки? Відповідь однозначно ні. Особливо, якщо ваша рослина квітує. Виключенням є та ситуація, коли орхідея потребує пересадки. Тоді ми обрізаємо квітонос і приступаємо до роботи. Пересадка потрібна у таких випадках. Перше – це планова, один раз в два-три роки. Друге – це коли зіпсувався субстрат, він смердить або там завелися шкідники. Третє – це коли корінева система вивалюється з горщика. Четверте – це коли коріння почало гнити. І п'яте – це коли зіпсувалися листки або вони почали жовтіти. Підібрала для вас дуже типовий екземпляр. Таку рослину можна зустріти в офісах, в закладах і навіть в домівках. Чому вона в такому стані? По-перше, в неї неправильно підібраний горщик. По-друге, з ймовірністю вісімдесят відсотків торф там вже зіпсувався і коріння почало підгнивати. Ми зараз з вами відправляємося в магазин, де я розкажу, як підібрати горщик для вашої орхідеї та на що звернути увагу при виборі субстрату. Поїхали! Хоп! Давайте разом з вами оберемо правильний горщик. Він має бути прозорий, щоб коріння, отримуючи світло, брало участь у фотосинтезі. Також обов'язково наявність дренажної системи. Завдяки їй субстрат провітрюється і рівномірно підсихає по всій висоті. Обираємо горщик об'ємом трохи більший за попередній. Коріння має вільно поміщатися і між ним і стінками оптимально, щоб була відстань один-два сантиметри. Найкраще брати подвійний горщик, в ньому дуже зручно поливати шляхом замочування.
Щоб орхідеї росли здоровими і постійно квітли, потрібно правильно підібрати субстрат. Він має повільно розкладатися, швидко просихати, бути повітропроникним та вологоємним. Кислотність в межах чотирьох з половиною, від чотирьох з половиною до шести. В природі орхідеї живуть на деревах, тому кора – це ідеальне середовище для них. Також в складі має бути мох сфагнум. Він робить субстрат більш пухкіший і утримує вологу. Добре, коли є вугілля, це природній антисептик, який допомагає рослинам рости здоровими. І так, з магазину я привезла самий звичайний горщик, правильний і подвійний. Ціна шістдесят п'ять гривень. Мох сфагнум, ціна тридцять вісім і три літри субстрату для орхідей, ціна п'ятдесят три гривні. Всього мені мої покупки вартували сто п'ятдесят шість гривників. Пересадку рекомендується робити між поливами, коли коріння трішки підсихає. У випадку з цією орхідеєю коріння нижнє, що в горщику, воно заквашене, а верхнє воно в принципі не отримує вологи. Тому приступаємо вже. Обережно дістаємо орхідею з горщика і дивимося корінчики і починаємо чистку. Йой! Бачите оце? Це якийсь капець. Коріння не просто тут попідгнивало, воно вже почало розкладатися. І ще з'явилася якась екосистема з мохом. Йо-моє, аж смердить. Фу. Не думала, що тут настільки складна ситуація. Видаляємо сухі, гнилі, надламані корінчики чистим продезінфікованим інструментом. Якщо в субстраті ви знайшли шкідників, то коріння потрібно обробити ще інсектицидами. Обробляємо зрізи товченим вугіллям або корицею. Це допоможе ранам швидше загоїтися. Якщо у вас старий субстрат у гарному стані, відсутній запах гниття, немає білого нальоту, то можна взяти його жменю і підмішати в новий. Якщо старий субстрат в дуже гарному стані, то можна навіть змішати один до одного. Це допоможе рослині швидше адаптуватися. І так починаємо процес пересадки. Незважаючи на те, що горщик у мене подвійний, я все одно буду робити шар дренажу. Буду робити його з керамзиту. Керамзит я трішечки підготувала, заляла кип'яточком і промила. Засипаємо керамзит в наш, на дно нашого горщика. Далі зволожуємо субстрат. Вологий субстрат кладемо поверх Керамзиту. Вставляємо по центру рослину і обережно підсипаємо субстратом доверху. Ущільняти не потрібно, хай повітря вільно надходить до коріння. Далі беремо вологий мох сфагнум і нетовстим шаром накладаємо поверх горщика. Він буде утримувати вологу і не буде перешкоджати надходженню повітря. Плюс це ідеальне середовище для зростання новеньких корінчиків. І так, що робити з орхідеєю після пересадки? Беремо рослину і переносимо в місце без яскравого освітлення. Температура там має бути до двадцяти двох градусів. Так як ми посадили орхідейку у вологий субстрат, то перші п'ять днів ми її не поливаємо, лише обрискуємо. Підживити її потрібно через три-чотири тижні після пересадки. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Здоров'я вам і вашим орхідеям. До зустрічі в нових серіях, мої орхідеєві зайки. Па-па-па-па!